Я Місяйло Лідія, вчитель фізики та астрономії в найкращому навчальному закладі України Дубровицькому ліцеї Дубровицької міської ради. Сучасний вчитель – це хто? Якою я маю бути, щоб відповідати вимогам часу? Розумною і здатною розуміти, харизматичною, креативною, справедливою. Маю любити дітей, бути ерудованою, вимогливою, професіоналом своїй діяльності, патріотом, гуманістом і альтруїстом. Маю бути тактовною, працездатною, вольовою, впевненою в собі, толерантною, висококомпетентною і творчою. Враховуючи вимоги нової української школи, розумію, що крім того маю стати агентом змін, т'ютором, фасилітатором, коучем, модератором. Отже, маю поєднати в собі все, щоб бути вчителем 21 століття. На уроках фізики ми вивчаємо закономірності фізичних явищ та вчимося розуміти природу. Фізика – це точна природнича наука, тому завжди в пріоритеті перевірка теоретичних знань на практиці. Це і лабораторні роботи, і експериментальні дослідження та проєктна діяльність. Використання смартфонів на уроках не заборона, а навпаки. Адже Kahoot, Bumbazzle, QR-коди, швидке тестування в ClassTime, Pickles – форми та методи, які є актуальними на будь-якому етапі уроку. Робота в парах, групах заохочують учнів до вивчення фізики та формують ініціативність, відповідальність та лідерські якості. Мої учні активно долучаються до участі в олімпіадах з фізики та астрономії, написання науково-дослідницьких робіт Малої академії наук і є неодноразовими призерами районного та обласного етапу. Я, як вчитель і класний керівник, виховую гідних громадян України, благодійні ярмарки, різні патріотичні акції, зокрема акція «Сортуємо заради майбутнього» – наш невеликий внесок для підтримки Збройних сил України. Сума, зібрана Дубровицьким ліцеєм, вражаюча – більше 200 тисяч гривень. Теплі обійми, зацікавлені та допитливі діти, які мають безліч запитань – це найкращий фідбек для будь-якого вчителя. Я, вчитель, свою професію ціную і з задоволенням щоденно несу учням знання, розвиваю і виховую майбутніх громадян європейської незалежної держави. Саме з усвідомлення цього і починається виконання мого педагогічного обов'язку.